Після нападу Гітлера на Польщу Франція і Британія вже третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року оголосили війну Німеччині. Але на справжні бойові дії так і не зважились, хоча й мали військову перевагу над німцями на Західному фронті. Понад півроку вони сперечалися між собою у високих кабінетах і за цей час кинули на призволяще поляків, не допомогли фінам під час нападу Радянського Союзу і не змогли завадити німецькій окупації Данії та Норвегії. Гітлер натомість встиг підготуватись і на початку травня сорокового року розпочав стрімкий наступ на Францію та за кілька тижнів розбив сили союзників. Цей період затишшя на Західному фронті увійшов в історію як «фальшива війна». Тож зараз згадаємо, як британці та французи проґавили шанс завершити Другу світову ще в тридцять дев'ятому році і незабаром за це поплатились. Франція та Британія до останнього йшли на поступки Гітлеру, аби не допустити великої війни у Європі. У тридцять восьмому році заплющили очі на німецьку окупацію Австрії, а потім фактично змусили Чехословаччину віддати Гітлеру Судетську область, сподіваючись, що він на цьому заспокоїться. Та він, ясна річ, не заспокоївся і вже в березні тридцять дев'ятого почав зазіхати на польські території. Тоді ж навесні Британія та Франція пообіцяли Польщі всю можливу допомогу і підтримку, якщо Німеччина нападе. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер вдерся до Польщі. Спочатку Британія та Франція, здавалося б, виконували свої обіцянки. Вони синхронно третього вересня оголосили війну Німеччині, а вже сьомого вересня почали наступ. За тиждень французи майже без опору просунулись у глиб німецької території на понад тридцять кілометрів, а потім вперлись у німецькі мінні поля на підходах до лінії Зігфріда, системи потужних захисних укріплень на західному кордоні Німеччини. І тільки після цього французьке та британське командування зібралось на нараду, аби вирішити, що робити далі. Наступ широким фронтом через Бельгію та Люксембург відпадав, адже ці країни оголосили нейтралітет. Для підготовки масштабного наступу через французький кордон потрібно було більше часу та важких гармат. Адже тодішнє командування, особливо французьке, мислило лекалами Першої світової. Спершу масований артобстріл, а потім піхотна атака. Ба більше, союзники тоді ще навіть не мали точних даних ані про кількість німецьких військ та техніки на лінії Зігфріда, ані про схеми та міць укріплень. Поки британці та французи радилися, вранці сімнадцятого вересня до Польщі зі сходу вдерлися радянські війська. Тоді на поляків просто махнули рукою і скасували подальший наступ на позиції німців. У середині жовтня з Польщі повернулись німецькі дивізії та швидко відбили свої території. Французькі війська повернулись на вихідні позиції і почали готуватись до окопної війни у найкращих традиціях Першої світової.
Друзі, просимо вас просто зараз підписатись на канал Бабеля. А як додивитесь, то обов'язково напишіть комент і поставте лайк. Домовились? Тоді продовжуємо.
Протягом перших днів війни британці подумували завдати авіаударів по німецькій промисловості, та від цієї ідеї швидко відмовились, побоюючись ударів у відповідь. На загал тодішній командувач британських королівських повітряних сил Кінгслі Вуд говорив, що склади та заводи бомбити не можна, бо це приватна власність. Та й взагалі під авіаудари можуть потрапити цивільні. Для військових пілотів він придумав інше завдання – розкидати пропагандистські листівки над німецькими позиціями. Цю тактику британські журналісти іронічно називали рейдами памфлетів або війною конфеті. Своєю чергою німці теж не бомбили Францію та Британію, але тільки тому, що в той час понад дев'яносто відсотків їхньої авіації нищило Польщу. А на Західному фронті вони поки що вивішували миролюбні плакати та відправляли повітряні кульки на позиції британців і французів. Наприкінці жовтня тридцять дев'ятого у британському уряді взагалі сподівались, що до безпосереднього зіткнення з Німеччиною справа не дійде. Один з журналістів у своєму репортажі з лінії фронту писав так: артилеристи, які розташувалися на Рейні, спокійно дивилися на німецькі поїзди з боєприпасами, що курсували на протилежному березі. Наші пілоти пролітали над заводами Саару, не скидаючи бомб. Очевидно, головна турбота вищого командування полягала в тому, щоб не турбувати противника. Замість боїв на Західному фронті заходилися організовувати дозвілля. У Британії створили Асоціацію національної служби розваг, яка організовувала концерти та вистави для солдатів. У тридцять дев'ятому році справжнім хітом стала пісня ірландського виконавця Джиммі Кеннеді «Ми розвісимо випрану білизну на лінії Зігфріда».
Out the washing on the Siegfried line.
Британські офіцери розважались полюванням. І доходило до того, що вони привозили з Британії не лише мисливських собак, а й лисиць, на яких полювали. Французький уряд заходився влаштовувати футбольні турніри між підрозділами, дивізіями та навіть між французькою і британською арміями. Окрім цього, солдатам збільшили видачу алкоголю, насамперед вина. До кінця фальшивої війни французькі війська на передовій отримували два мільйони літрів вина на добу, а командування заплющувало очі на азартні ігри. Британія та Франція так само прогавили шанс допомогти Фінляндії, коли наприкінці листопада тридцять дев'ятого року на неї напав Радянський Союз. На початку фіни захищались набагато успішніше за поляків. Здавалося б, це був непоганий шанс для британців та французів, які вже накопичили сили, дати відсіч тодішньому союзнику Німеччини, а заразом взяти під контроль стратегічно важливий регіон – Скандинавію. Але місяці планування на найвищому військовому та дипломатичному рівнях у Лондоні та Парижі тільки поглибили розбіжності між союзниками. Тодішній французький прем'єр Едуар Даладьє називав свого британського колегу Невіла Чемберлена висохлим дрючком, короля Георга шостого – ідіотом, а британців – потенційними зрадниками, які за першої ліпшої нагоди здадуть союзників, аби тільки не воювати з Німеччиною. Своєю чергою Чемберлен називав Даладьє биком із рогами равлика, через те, що той був войовничим лише на словах. Схожа ситуація була й у військових колах. Британські командувачі вважали французів боягузами, а ті називали британців занадто пихатими. Поки Лондон і Париж зволікали, стало пізно. Радянський Союз ціною величезних втрат прорвав фінську оборону і в березні сорокового змусив фінів підписати принизливу мирну угоду. Громадськість Британії та Франції була надзвичайно обурена через неспроможність їхніх урядів допомогти хоробрим фінам. Даладьє був змушений піти з посади прем'єра вже в березні сорокового, а Чемберлен протримався на кілька місяців довше. А от Німеччина використала фальшиву війну для накопичення сил. Наприкінці вересня тридцять дев'ятого Гітлер остаточно переконався, що британсько-французькі війська на Західному фронті не планують швидкого наступу. Тож він наказав своїм начальникам готувати план атаки на Захід, щоб розгромити Францію та поставити на коліна Англію. Німцям було наплювати на нейтралітет Бельгії та Люксембургу, тож головний удар запланували через ці країни, а заразом вирішили окупувати ще й нейтральні Нідерланди. Початок операції довелось відкладати понад двадцять разів. У листопаді тридцять дев'ятого через погану погоду, а в січні сорокового наступ зірвався через несподіваний випадок. Німецький літак збився з курсу і випадково приземлився на території Бельгії. На його борту був офіцер, який мав повну документацію секретного плану наступу. Німцям довелося переробляти план операції. Тепер наступ на півночі Бельгії був відволікаючим маневром, а головний удар перенесли на південь, через Арденни. Цю гірську систему на французько-бельгійському кордоні командування союзників вважало непрохідною, тож не стало облаштовувати тут потужний захист. Наступ запланували на десяте травня тисяча дев'ятсот сорокового року. Та для початку Гітлер вирішив підстрахуватися з півночі, тож дев'ятого квітня відправив нейтральним Данії та Норвегії ультиматум з вимогою не чинити опору німецьким військам, які прибудуть для захисту від британсько-французької окупації. Данія здалася без опору, а норвежці спробували відбитись. У середині квітня союзники нарешті зважились хоч на щось і відправили до Норвегії десант, який готували ще на допомогу фінам. Але операція провалилась. До кінця квітня німці окупували майже всю Норвегію.
Чи не єдиним, хто воював по-справжньому, був перший лорд адміралтейства, тобто командувач британського королівського флоту Вінстон Черчилль. Від самого початку він виступав за рішучу і масштабну війну проти Німеччини. Черчилль закликав до масованих авіаударів по німецькій промисловості та до якнайшвидшого наступу на Західному фронті, аби не дати можливості німцям накопичити сили. Та решта членів британського військового кабінету його ідеї не підтримала. Зате на флоті Черчилль розгорнувся на повну. Він влаштував єдине справжнє протистояння в період фальшивої війни, яке стало початком найтривалішої кампанії у Другій світовій битви за Атлантику. Все почалося з того, що Британія запровадила морську блокаду Німеччини, а німці у відповідь без розбору почали топити британські військові та цивільні кораблі. З подачі Черчилля королівський флот сформував мисливські групи, які полювали на німецькі підводні човни. Британська морська авіація бомбила стоянки німецького флоту. А в грудні тридцять дев'ятого британцям вдалося вистежити й потопити німецький крейсер «Адмірал Граф Шпее».
Ми витрачаємо чимало зусиль, щоб робити для вас цікаві та різноманітні відео. Тож будемо вдячні за будь-яку вашу підтримку. За посиланням під цим відео.
Після провалу норвезької кампанії у квітні сорокового у Лондоні нарешті зрозуміли, що політика кабінету Чемберлена виявилась геть провальною. Тож десятого травня під тиском парламенту він поступився прем'єрською посадою рішучому Черчиллю. Але було вже пізно. Вранці того ж десятого травня німці почали наступ, який став класичним прикладом бліцкригу – блискавичної війни зі швидкою перемогою. Люксембург капітулював того ж дня, Нідерланди – чотирнадцятого травня, Бельгія – двадцять восьмого, а за шість тижнів німці розбили сили союзників у Франції. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорокового року французи були змушені підписати капітуляцію у тому ж самому залізничному вагоні в Комп'єні, де укладали принизливе для Німеччини перемир'я під час Першої світової. Та восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року все могло бути навпаки. На Нюрнберзькому процесі у сорок п'ятому німецький воєначальник Альфред Йодль відверто визнав: ми не зазнали краху ще в тридцять дев'ятому лише тому, що під час польської кампанії сто десять британських і французьких дивізій абсолютно нічого не робили проти наших двадцяти трьох на Західному фронті. Отака історія, друзі.